Вітаю вас, малята! Я впевнена, що ви всі матусіни помічники. Тож давайте сьогодні допоможемо матусі витерти пил. Але спочатку пригадаємо, як це потрібно робити, з чого починаємо і чим закінчуємо. Необхідно взяти м'яку суху ганчірку. Можна нанести на ганчірку спеціальний засіб, але для цього потрібна допомога дорослих. Малята, давайте пригадаємо, з яких поверхонь ми будемо витирати пил. Витираємо пил зі столу, з комоду, з полиць, з шафи для іграшок, з тумбочки. Можна витерти пил на стільцях і табуретках. Діти, на усіх цих предметах меблів ви можете витирати пил самостійно. Але ж запам'ятайте, ніколи не намагайтесь витерти пил з таких меблів, як шафа, книжкова полиця, навісні шафи на кухні, а також з побутової техніки. Витираємо пил плавними рухами, намагаємося робити це в одному напрямку. Після того, як ви витерли пил з усіх поверхонь, ганчірку необхідно випрати та висушити. Ну ось і все. А тепер мерщій допомагати матусі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!